Засідання конкурсної комісії. У кого будуть які пропозиції?
Шановні члени комісії, я пропоную обрати головою конкурсної комісії Денисенка Ігоря Миколайовича, члена правління Харківського благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля».
Є інші пропозиції, шановні члени комісії? Ні, немає. Тож виношу на голосування питання щодо обрання головою конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр Денисенка Ігоря Миколайовича. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Вирішили головою конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр обрати Денисенка Ігоря Миколайовича, члена правління Харківського благодійного фонду сприяння історико-культурним дослідженням «Діти підземелля». Шановні члени конкурсної комісії, також сьогодні нам з вами необхідно вирішити питання щодо обрання способу голосування на другому засіданні нашої комісії. Тобто, які будуть пропозиції?
Пропоную відкрите голосування.
Чи є інші пропозиції? Немає. Тож прошу проголосувати за відкритий спосіб голосування. Хто за? Одноголосно. Обрано спосіб голосування відкритим. Шановний Ігорю Миколайовичу, вам слово.
Дякую. Шановні члени конкурсної комісії, відповідно до пункту 9 статті 21 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8 на другому етапі, тобто сьогодні, відбувається співбесіда з кандидатами, під час якої заслуховуються презентації програм розвитку комунального підприємства закладу культури на 1 та 5 років. На сьогоднішньому засіданні конкурсної комісії присутні 7 членів комісії. Це і більшістю від затвердженого складу комісії, тому засідання конкурсної комісії вважається правомочним і прошу приступити до роботи. До вашої уваги пропоную порядок денний. Перше питання – заслуховування презентації проєкту програм розвитку комунального підприємства «Харківський муніципальний культурний центр». І друге питання – визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального підприємства «Харківський муніципальний культурний центр». Шановні члени комісії, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Одноголосно. Для участі у конкурсі на посаду директора комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр претендує один кандидат – Нечаєва Олена Юріївна. Запрошуємо Олену Юріївну до презентації.
Доброго дня, шановний головуючий, члени комісії та гості. До вашої уваги пропонується план розвитку комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр на 2017-2021 роки. Під час роботи над програмою розвитку культурного центру я зрозуміла першочергову необхідність динамічності та мобільності у його реформуванні, бо саме культура та її складові частини є найбільш вибагливим до мобільності змін організмом. Тому кожен крок у розвитку щомиті спрямовано до побажань і очікувань суспільства. Крім того, програма розвитку центру насамперед формується на основі вектору розвитку культури міста в цілому та його акцептів. Наступний слайд, будь ласка. Увага! Серед первісних посилань культури головне місце займає корпоративна соціальна відповідальність. А в сфері культури, на прикладі розвитку муніципального культурного центру, це орієнтування всіх напрямків діяльності на турботу про суспільство, в якому він працює. Тобто культура як інструмент формування нового естетичного, вихованого та духовно розвинутого суспільства. Основна ідея розвитку в рамках корпоративної соціальної відповідальності – це активна взаємодія творчої спільноти центру з громадою, колегами з інших формувань, з муніципалітетом і носіями досвіду. Увага на слайд номер 3. Перенесемо погляд в історію центру для найбільш глибокого аналізу його теперішнього стану та перспектив. Славне ім'я центру, його форматність як робочого клубу також зумовлюють орієнтування діяльності на суспільство та культурний розвиток харків'ян. У самій назві центру зосереджено майбутні видозміни у розвитку, муніципальний культурний центр як осередок знакових міських заходів та культури Харкова в цілому. Увага! Місія центру. Культурне збагачення та поліпшення соціального стану спільноти Харкова через реалізацію якісного культурного продукту високого професійного та естетичного рівнів. Увага на наступний слайд. Бачення культурного центру. Сучасний інноваційний культурний центр – платформа для воз'єднання культурної спільноти Харкова на створення актуального творчого процесу, залучення іміджевих знакових культурних проєктів та створення якісного культурного продукту з високим рівнем конкурентоспроможності. Точка тяжіння культурного життя Харкова. Увага, наступний слайд. Для комплексного підходу до ефективного розвитку існуючого потенціалу центру та розширення його потенційних можливостей мною було проведено аналіз переваг і недоліків нинішнього становища центру. Виходячи з проведеного комплексного аналізу, можна сформувати основні цілі і заходи розвитку центру, а саме, увага, На екран. Підтримка створеного позитивного іміджу центру як точки тяжіння культурного життя Харкова, відновлення матеріально-технічної бази за європейськими стандартами, створення високоякісного культурного продукту, реалізація знакових та актуальних проєктів міського значення із залученням успішного світового досвіду галузі, підвищення соціальної ефективності культурного центру, сприяння адаптивності і мобільності колективу центру до змін у зовнішньому та внутрішньому середовищах, створення моделі сучасного методичного центру для закладів культури клубного типу, підвищення ефективності менеджменту культурного центру. Хочу підкреслити, що програма розвитку, яку я презентую, це динамічний механізм, мобільний до змін та коригувань. Тактичні завдання і заходи щодо їх здійснення можуть і повинні трансформуватися. Тільки так механізм розвитку буде живим і практично ефективним. Будь ласка, наступний слайд. Тактичні завдання і заходи з усіх стратегічних цілей. Це підвищення ефективності менеджменту центру через оптимізацію структуру, комплексну стратегію по підрозділах, аналіз по підрозділах, діагностика ефективності, цільові індикатори, удосконалення системи управління персоналом. Увага, наступний слайд. Окрему увагу ми плануємо приділити кадровій роботі. Це формування зацікавленості всіх учасників процесу в кінцевому результаті і його рівні виконання через створення ефективної методичної основи діяльності центру, підвищення якості та статусності культурного продукту кожного клубного формування, сприяння матеріальному благополуччю колективу за рахунок платних послуг, вироблення системи мотивації, освоєння актуальних навичок персоналом культурного центру. Це майстер-класи з гриму, тематичні семінари з фінансів та обліку, залучення сторонніх спеціалістів з вокалу та хореографії, нові тенденції у театральному костюмі і тому подібне, створення унікальної плідної атмосфери, що сприяє творчості. Увага, соціальний аспект програми, наступний слайд. Соціальні напрямки діяльності заплановані в тому ж великому обсязі, як і за попереднього керівництва. Заклад продовжить активно співпрацювати з територіальними центрами, комітетами у справах сім'ї, молоді та спорту з метою проведення благодійних заходів для сімей пільгових категорій, що потребують підтримки з боку держави. Увага на слайд номер 10. Моя стратегія як керівника-менеджера основана насамперед на підвищенні якості культурного продукту центру, акцентування уваги на нестандартних ідеях та творчих ініціативах. Окреме значення для культурної спільноти Харкова має створення сучасного міського методичного центру, На базі закладу для закладів культури клубного типу міста Харкова. Таким чином ми створимо базу для сталого розвитку харківської культури. В рамках даної програми планується активно використовувати передовий досвід світової культури. Увага на наступні три слайди. Базис реалізації культурного продукту – це рівень оснащеності і матеріально-технічного забезпечення центру. Тому слідом за здійсненими заходами ми плануємо ряд ключових оновлень матеріально-технічної бази, сценічного простору, механізмів світла та звуку, оновлення допоміжних локацій, реставрацію фасаду. Увага, наступний слайд. Для охоплення більшої аудиторії споживача культурного продукту планується відтворити інтерактивні зони комфорту для відвідувачів, Wi-Fi простір, тематичні заходи, арт-кафе. Також розроблено план заходів у парковій зоні центру для універсалізації культурного продукту і незалежності від сезону. Кожен культурний проект робить акцент саме на резонансі в суспільстві, на рекламних кампаніях, оповіщенні соціуму про новий культурний продукт. Для залучення відвідувачів планується використовувати такі засоби. Здійснення безпосередніх напрямків діяльності центру через фестивалі, презентації, спектаклі тощо, підтримка вуличних зон активності, залучення харківської молоді до культурного процесу, творчі майстер-класи, обмін досвідом, залучення молоді Харкова до культурного простору, тренінги для колег та аматорів, методична підтримка муніципальних культурних центрів. Увага, слайд 16. Активізація маркетингу центру через соціальні мережі, альтернативні джерела реклами і тому подібне. Реалізація програми розвитку центру планується за наступними етапами. Увага на слайд 17. Орієнтувальний етап до кінця 2017 року дасть можливість оцінити набуте та акумулювати перспективні можливості. Протягом 5 наступних років запланована реалізація даної програми із оцінкою досягнення проміжних етапів та коригуванням цілей по кожному підрозділу для досягнення загальної мети стратегії. На останньому етапі реалізації програми також заплановано порівняння прецедентів в аналогічних закладах культури із ефективністю розвитку муніципального культурного центру задля досягнення головного цільового індикатору програми – централізації культурних заходів міста на базі центра. Отже, зацікавленість харків'ян у культурному продукті демонструє, наскільки наше місто прагне до духовного, естетичного і культурного розвитку. Тому зважене та відповідальне перед суспільством керівництво зможе створити всі умови для формування на базі центру платформи для духовного збагачення суспільства, поліпшення його соціального стану та виховання естетично розвинутого покоління харків'ян. Дякую за увагу.
Дякуємо. Які є питання у членів комісії до Олени Юріївни?
Дякуємо, Олена Юріївна. Шановні члени комісії, ставлю на голосування питання щодо визначення переможцем конкурсу на посаду директора комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр Нечаєву Олену Юріївну. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Одноголосно. За результатами голосування конкурсна комісія вирішила: конкурс на посаду директора комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр вважати таким, що відбувся. За результатами розгляду наданих документів, заслуховування програм розвитку підприємства на 1 і 5 років та за результатами голосування конкурсної комісії, переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури Харківський муніципальний культурний центр вважати Нечаєву Олену Юріївну. Рекомендувати Департаменту культури Харківської міської ради звернутися до Харківського міського голови з клопотанням щодо укладання контракту з переможцем конкурсу. Обов'язковими умовами контракту з керівником є програма розвитку підприємства на 1 і 5 років. Результати конкурсу оприлюднити на офіційному сайті Харківської міської ради. Друге засідання конкурсної комісії по добору на посаду директора закладу культури Харківський муніципальний культурний центр завершено. Дякую усім членам конкурсної комісії. Дякуємо.